Україна завжди була серцем Європи, але зараз це серце під загрозою.
Ми остання надія. У нас є інформація, що може змінити хід історії. Але ми не самі.
Кожен з нас частина великої гри, гри, в якій ставка майбутнє нашої країни.
Бляха, вони дають спротив! За що я тобі плачу бабки, ідіот?
Після цього ніхто не зможе нам завадити. Ми станемо господарями нової ери. Бляха, ви повинні зробити все, щоб ця шайка недоумків не взяли верх. Давай, давай до роботи.
Окей, бро, я зрозумів.
Мені вже надоїло прибирати за вами.
Настав час діяти. Приєднуйся до нас. Стань героєм. Відчуй биття серця України.